Доброго дня, дітки! Мене звуть Даринка, і сьогодні я розповім вам про двох моїх сусідів-хлопчиків. Знайомтесь, це два братика – Здоров'ятко та Хворійко. Здоров'ятко завжди здоровий, веселий, жвавий, а Хворійко завжди кволий, весь час спить, хворіє. Тож допоможіть, малята, розповісти хлоп'яті, що треба знати, щоб здоров'я і силу мати. Давайте допоможемо хлопчикам і пограємо з вами в гру «Так чи ні». Коли на слайді буде показано те, що нас робить сильними та здоровими, ви плескайте в долоньки, а якщо навпаки, тупотіть ніжками. Щоб здоров'я й силу мати, треба овочі та фрукти вживати, обов'язково їх мити та очищену воду пити. Цілий день сиділа Кіра в інстаграмі та ігрі, тіль... та нічого не зробила, тільки гаджет розрядила. Петрик хлопчик вправний, робить все він вчасно, лінуватися не звик, розклад йому помічник. Щоб здоров'я й силу мати, треба всім багато спати. Спорт – це мужність і сила, а ще й дисципліна. Фастфуди, пепсі, кола. Відповідай скоріше ти, їсти можна, так чи ні? Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс, намотай собі на вус. На прогулянку ідем, свіжого повітря ми вдихнем, рожеві щічки маємо, здоровими зростаємо. Наш Степанко розбишака, не вміє дружити він, малята. Болять пальці на руках, болять сльози на щоках, треба всім багато спати та не рухатись малятам. Я у двір піду, гру веселу заведу, з друзями я граю, весело стрибаю. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати, кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете хворіти.